Навіщо ви це показуєте? Ви ж розумна жінка. Мені що, не можна свої показати ручки красиві, я не поняла? Чи мені почати їх ховати? Причому тут розум? Раніше, колись мені там років 17-18 було, я їх ховала, да, особливо, коли мені там сподобався хлопець, ми почали з ним зустрічатися, думаю, боже, не дай Боже, щоб він звернув увагу на мої руки, ніякої ручки, нічого, просто в кармані все. Бо я переживала, що втіче, та собака все одно тікала, блін. Ну ладно. Потім я вирішила, знаєте, думаю, все, хватить. Хватить ховатися. Хватить, треба приймати себе така, яка ти є, і показувати світу, яка ти є. Найдуться люди, які тебе полюблять і приймуть тебе таку, яка ти є. Але, знаєте, не все залежить від зовнішності, а ще багато залежить те, що в тебе ось тут всередині. Ну, не всім людям цього зрозуміти. І це до кращого. Але є такі люди, які тебе розуміють і йдуть з тобою. Розум? Да, я розумна жінка. І я пишаюся те, що я маю силу волі розповідати ось так на камеру, показувати, цілувати свої ці гарнюсінькі ручки. Слухайте, ви ще ніжок не бачили. Це так, я ще їх не показувала. А там, знаєте, яка красота красотіша? І я це все люблю, бо це все моє. Це саме моє найкраще. Ой, не розумію я вас, люди, не розумію.